Префайного, натхненного і чудесного дня четверга. Різдво, хоча сніг розбігся кудись, нічого, сніг ще буде, не панікуємо. Сьогодні навчають нас діти. <clears throat> Ми поїхали на схід, вже десь тепер зранку ми приїхали вже на місце, вже колядуємо перших колядників. Я попереджую, що завжди відео знімаю день перед цим. І сьогодні <clears throat> Данило нас навчає. Вчора на богослужінні він до мене підходить і питається, бо там був щось там кондак Різдва і тропар Різдва. Він підходить і каже, а в цій книзі це є, або там указує своїй книзі це є. Я кажу, ні. А він каже, а де це є? Тобто, де ці змінні частини? Я йому кажу, ну там є у людей. А він каже, що в телефонах? Я кажу, ну так, у телефонах. Вони із телефонів собі повідкривали цей додаток, чи Дивен світ, чи молитва церкви, якось там вже називається у різних телефонах по-різному. Він каже, і що вони з телефонів моляться? А я кажу, а ти що думаєш, вони сидять на службі Божій і в ігри грають, ні? Бавляться в якісь іграшки? А він такий, я так, каже, подумав. <laughs> А я потім до мене дійшло, що ну а що можуть діти думати? Діти коли сидять, то що вони роблять в основному? То в основному в якихось іграшках бавляться ігри. І коли дивляться на дорослих, що дорослі в телефонах сидять у церкві і щось там, щось там, щось там, і роблять вигляд, що співають, то напевно грають якісь іграшки, там якісь вежі складають, чи якісь гонки або ще щось, а роблять вигляд, що вони щось там моляться. І така класна ідея прийшла. Слухайте, товариство, <clears throat> буквально перед цим, як я йшов до церкви, мій телефон мене похвалив. Пише мені: вітаю вас, цього тижня ви на 30% використовуєте менше телефон, ніж минулого тижня. Я собі думаю, о, 30%, це ж 30%. Я не говорю години і хвилини, але 30%, при тому, що я і знімаю на телефон, і монтую на телефон, і потім там реєструю відео, но менше з тим. Але ж на 30% менше. І така прикольна ідея прийшла. Слухайте, мало що нас сьогодні так зачіпає по часу, як наші гаджети, особливо телефони, планшети і комп'ютери. Слухайте, скільки часу ми на них тратимо. І поставте собі питання, на що тратимо? І факт, що справді є класні фільми, є класні програмки, є чудові програмки по Біблії, по вивченню Біблії, по опрацюванню Біблії, є класні програмки по читанню книг або щось подібне. Слухайте, домашнє завдання. У коментарях напишіть, будь ласка, будемо гратися в таку гру покаяння. Скільки часу протягом останнього тижня в середньому я присвятив телефону? Тобто, буквально, скільки я мав екранного часу? Може це бути телефон, комп'ютер, планшет, щось інше, телевізор. Скільки у тебе було приблизно екранного часу? Але давайте так, без применшення. Будьмо щирими, правдивими і напишімо. І нехай це буде таким проголошенням, що товариство, в кого там біля 8 годин, то це буде «поможіть мені». В кого понад 10 годин, то типа спасайте, кидайте якийсь круг рятувальний. А в кого більше, ну не знаю, будемо молитися якісь спеціальні молитви хіба, ні? А у кого там 4-5 годин хоча б ще екранного часу всього протягом дня, Ну, ще будемо думати, що з цим робити. І справді перегляньте, а що я роблю з телефоном? Тобто, чи мій час з телефоном, комп'ютером, телевізором, планшетом, чи мій час збагачує мене, чи просто це таке гортання овоча, ні? Гортання баклажана, окей? То перегляньте це і напишіть у коментарях, просто нічого не пишіть, скільки часу. Каюся, мене звати Тарас, у мене скільки там, 4-5 годин часу точно є кожного дня. Ну, у мене, правда, я маю виправдання із відеозйомкою, з монтуванням і реєстрацією, і іншим. Ну, але 4-5 годин це також, це, ой, немало. Бо якби сказав, що 4-5 годин молитви, це було, ого, 4-5 годин молитви. Або в мене 4-5 годин дзвінки друзям і рідним. О, це би було б, слухай, прикольно, друзям і рідним важливо позвонити, або щось подібного. Але зазвичай це може бути купа годин, просто швік, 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 швік. Тому перегляньмо, у що ми справді, бо наші діти на нас дивляться, наші діти нас бачать. І що вони бачать? Чим ми займаємося? Я би був аргумент. Дитино, дивися, від сьогодні я послухав відео отця Тараса, Майтеся файно на Ходім. І від сьогодні я сиджу в телефоні, а дивися, я Біблію читав, я молився, я там читав класну книжку, я слухав класне відео, я файну мотивацію, щось там, щось там таке хороше, якісне, мене будує і тебе збудує, а ну це дивися. О, тоді це буде аргумент. А інакше, якщо ми признатися нашим дітям чи внукам, що дитино, я 3 години гладила телефон, чи я 3 години гладив телефон, ой, це звучить підозріло. Ну, власне, саме тому вчимося і переглядаємо, бо ми покоління таке, що наші батьки нас не можуть цього навчити, як це робити. Ми мусимо навчитися і навчити наших батьків, які вже також мають телефони і мають різні екрани, як це робити, окей? Дякуємо Данилу за таку підказку файну. Помоліться за нашу поїздку на схід і повернення назад. І дякую за вашу підтримку, за те, що ми можемо і поїхати, і вернутися назад, і ще з'їсти 2 хот-доги по дорозі. Будьте благословенні, колядуйте до хрипоти і перегляньте, як використовуєте свій екранний час. Угу. Майтеся файно, мир вам!